Головна антагоністка і злодійка Марін. Це та сама дівчина з Харкова, Яна Рей, з дуже поганою англійською. І ось тут, друзі, повний провал. По-перше, ми бачимо її вже всередині самого фільму. Бачимо і не розуміємо, чого Лора на неї працює, нащо здалася їй та картина. Потім виявилося, що вона аферистка, колишня дівчина Тео, і вона хоче продати картину на чорному ринку. Окей, мотивація є. Але нащо їй, як мафіозі з купою найманців, наймати якусь українку, яка не працює в сфері мистецтва, щоб та знайшла картину, яка знаходиться в Хорватії? Питання з великої літери П. Але ж і це ще не кінець всього фіаско, бо Марін, бачите, не картину хотіла насправді, а хотіла показати, що бажання наживи куди більше за людські цінності. Чи гру в кальмара передивилася, чи що, не зрозуміло. Марін – прохідна, красива персонажка, якою ми ні цікавимось, ні ненавидимо, ні не співчуваємо, просто нічого. Тож, по факту, фільм без поганця, і тому головне протистояння фільму